Виконуємо номер 1658 із підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Об'єм кімнати 90 метрів кубічних. Висота кімнати 3 метри. Знайди площу підлоги. Кімната має форму прямокутного паралелепіпеда. Об'єм прямокутного паралелепіпеда дорівнює добутку площі основи на висоту. Щоб знайти площу основи, необхідно об'єм поділити на висоту. Отже, 90 ділимо на 3, маємо 30 метрів квадратних. Площа підлоги. Записуємо відповідь 30 метрів квадратних. Номер 1658 виконано.